Всім привіт! І зараз покажу, що я беру у гості на десь 3 на тиждень, коротше. На 2-3 тижні, отак от. Перше, я ще багато чого візьму за кадром і понакупляю, але поки показую те, що вміститься. Перша така от штучка, ролер, вроді так називається. І така от штучка, темно-зелені. Оп. Ми це все, те, що я беру, будемо складати у таку от корзиночку. Я купила була недавно спеціально для цього. От такий ролер і от така от штучка, забула, як називається. Потім такий от дезік. Цим він дуже гарно і пахне, і естетичний. Беремо ще таку от резинку дуже класну. Ну, я, до речі, так подумала, то що резинки я, коротше, просто візьму, допустимо, таку от резинку, візьму так само десь. Я не знаю, просто взяла пару резиночок, бо я, ну, а оце, що я багато куплю за кадром і візьму, бо в мене, ну, там взагалі дуже багато. Ну, коротше, беру таке от з яблучками, це типу маленькі. Так само беру отаку от резинку, беру отаку от з котиком. Беру отаку от резиночку, потім такі побільше отаку от беру. І отаку от цю заколочку беру міхову для спання. Потім я беру отаку от міні-резинку теж для всяких зачісок, там для косички або ще щось. Отаку от резинку там. Потім отаку от заколочку, це крабик маленький йде. Отакий от маленький крабик. Я візьму такий колір і такий колір я собі вибрала зараз. Вот. Візьму ще такі от естетик заколочки. Вони, до речі, з Дубаю. Ці от заколочки. Вот. Потім беру таку от роздільну розчоску. І беру отакі от патчі для очей синенькі. Беру духи. Отакі от дуже класні. Беру такий крабик з котом, і в мене ще на сумці є крабик з гавайкою. Беру для цих всяких, ну, для нігтів таку от штучку, олійку. Це у нас для косметики, типа, щоб, ну, хайлайтер, типа, рідкий. Це вмивашка у нас. Тут всякі браслетики, всякі прикраси. Звичайно, спікмі палочка, зубна щітка електрична, зарядка до зубної щітки, нитка, розчіска, ще одна розчіска. Ще там буде одна розчіска, але це вже потім. Потім такий от тінт желейний, такі от дві резинки, така от міні-пилочка, маска для губ з алої вера, маска для лиця з золотом, міні-косметичка, пов'язка для